Про головне.
Усім добрий день, в етері NovaLine еф ем. Це інформаційно-аналітична програма «Коротко про головне». Перед мікрофоном Анна Задорожна. першого липня розпочалася цьогорічна вступна кампанія з реєстрації електронного кабінета вступника. А вже з дев'ятнадцятого липня почнеться реєстрація заяв абітурієнтів безпосередньо на вступ. Про тонкощі вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року розкажуть представники Українського державного університету залізничного транспорту. У нашій студії просто зараз знаходяться виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету залізничного транспорту Панченко Сергій Володимирович. Сергію Володимировичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Також у нашій студії знаходиться проректор з науково-педагогічної роботи вишу Панченко Владислав Вадимович. Пане Владиславе, вітаю вас теж.
Вітаю вас.
Також у студії присутній відповідальний секретар приймальної комісії вишу Рибін Андрій Вікторович. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Перед початком розмови нагадаю номер студії для питань нуль шість вісім сім два вісім два вісім три вісім. Питання, що цікавлять вас про вступ до закладів вищої освіти цього року, а також безпосередньо до наших гостей, можна надсилати на студійні месенджери під час нашої розмови. Вартість телефонних дзвінків відповідає тарифікації вашого мобільного оператора. І розпочати розмову хотілося б якраз, напевно, з найбільш важливого. Думаю, абітурієнтів та батьків дуже цікавить, чи є зміни у цьогорічній вступній кампанії на відміну від минулого року. Напевно, пане Сергію, вам слово.
Дякую. Шановні радіослухачі, шановні батьки, шановні абітурієнти. Нещодавно ми вперше за останні роки провели офіційний урочистий випуск наших магістрів та бакалаврів. На цьому заході були присутні наші колеги з Берліну та Укрзалізниці. А саме Герберт Хаппер – це голова наглядової ради Укрзалізниці та почесний професор Берлінського університету. Ми випустили магістрів та бакалаврів, але продовжуємо навчати. І сьогодні ми, як і всі інші вузи, відкриваємо свої двері для нового набору. Більше детально про особливості цієї кампанії розповість проректор по наукової методичної роботи Панченко Владислав. Будь ласка.
Владиславе, так, вам слово теж.
Доброго дня всім. Ну, насамперед є певні зміни, звісно, щодо дат вступної кампанії. Дійсно, як ви зауважили, розпочали, з дев'ятнадцятого липня розпочинається подача заяв абітурієнтами до закладів вищої освіти і триватиме подача заяв до першого серпня. Тобто, фактично, вікно подачі заяв не таке велике, але при цьому в електронному вигляді подати заяву, ну, не, ніяких проблем це не представить для наших майбутніх абітурієнтів.
Угу.
Після цього до шостого Серпня має бути оприлюднений рейтинг рекомендованих абітурієнтів на місця державного замовлення, і до дев'ятого серпня абітурієнти мають виконати вимоги до зарахування. Це означає підтвердити своє бажання навчатися в тому чи іншому закладі освіти, зокрема в Українському державному університеті залізничного транспорту. І підтвердивши своє бажання, звісно, після цього вони вже стануть повноцінними, ми зможемо їх зарахувати як студентів нашого університету.
Тобто можемо ще раз проговорити, з дев'ятнадцятого липня розпочинається.
З дев'ятнадцятого липня, так, так, по перше серпня в нас іде подача заяв, після цього до шостого серпня в нас іде виконання вимог до зарахування, а, е, точніше рекомендація по е, рейтинговим спискам, а з шостого серпня по дев'яте серпня виконання абітурієнтами вимог, тобто три дні в них є на виконання вимог на бюджет, на місця державного замовлення.
Угу. А якщо людина, наприклад, знаходиться не безпосередньо у Харкові, а хоче вступити у виш, їй потрібно подавати документи саме фізично, чи це можна буде зробити дистанційно якимось чином?
Ні, подача документів виконується дистанційно через електронний кабінет, так само і заява подається через електронний кабінет вступника, тобто це можна виконати дистанційно.
Хотіла поговорити також про важливе питання. Достатньо складна тема, наскільки я знаю, для батьків і для абітурієнтів – це розстановлення пріоритетів, тому що складно зрозуміти, як вони взагалі працюють, як правильно розставляти пріоритети. Можливо, ви маєте, пане Владиславе, якісь лайфхаки для вступників.
Пріоритети дійсно це складна тема, це залежить насамперед від тих балів і тієї спеціальності, яку ви плануєте для себе обрати. Ну, по-перше, ви повинні співставити результати національного мультипредметного тесту, який ви здобули, які результати вже наші абітурієнти знають, і е, співставити з тією спеціальністю, на яку ви плануєте вступати. Тобто кожна спеціальність, кожна освітня програма має певний прохідний бал е, за результатами минулорічної вступної кампанії, і ви можете співставити результати вашого ен ем те е, і плюс додаткові бали, які ви можете отримати. Зокрема, наш університет надає можливість отримати до двадцяти додаткових балів, якщо ви навчаєтесь на підготовчому відділенні. Якщо ви завершили наше підготовче відділення, ви можете отримати плюс двадцять балів до конкурсного балу. І це не це досить висока цифра, залежно від, ну, порівнюючи з минулорічною вступною кампанією. Отже, ви маєте результати ен ем те, ви маєте бажаний перелік спеціальностей або освітніх програм і порівнюєте з минулорічним прохідним балом. Якщо ваш результат вищий за минулорічний прохідний бал, то і шанси вступити на бюджет на цю освітню програму доволі високі. Тому, знову таки, в університеті є цілий спектр різних освітніх програм і спеціальностей з різними прохідними балами, і в нас, в принципі, мінімальний прохідний бал – це, наскільки я пам'ятаю, сто тридцять п'ять на, на, на місця державного замовлення. Ось, а максимальні – це на комп'ютерні спеціальності і на економічні спеціальності, там, звичайно, досить високі, там сто сімдесят — сто вісімдесят п'ять, залежно від спеціальності, на, саме на місця державного. Це якщо ми говоримо про бюджет.
Угу.
А як же зараз можуть вступники розрахувати свій конкурсний бал? Чи є якісь, можливо, застосунки для цього або якісь програми?
Я передам слово відповідальному секретареві, він детально більше розповість.
Пане Андрію, слухаю вас.
Щодо конкурсного балу, основним, основним джерелом розрахунку конкурсного балу є офіційний сайт Єдиної державної бази з питань освіти, де створюється електронний кабінет вступника. Інформації для абітурієнтів є розрахунок конкурсного балу, де обирається кожен предмет ен ем те, йому автоматично присвоюється коефіцієнт, туди додаються відповідні додаткові коефіцієнти регіональний, наприклад, за те, що заклад знаходиться в Харкові, коефіцієнт один нуль сім, тобто додається сім відсотків до конкурсного балу.
Угу.
А також для спеціальності з особливої підтримки міністерства ще можна отримати два додаткових відсотка, коефіцієнт один нуль два, поставивши перший та другий пріоритет. Щодо пріоритетів цього року, є велика відмінність і особливість вступної кампанії двадцять п'ятого року, те, що кожній заяві, яка буде подаватись, чи на бюджет, чи на контракт, буде присваюватись свій відповідний пріоритет.
Угу.
Далі буде розрахунок самої системи, хто пройшов за яким пріоритетом на бюджет чи на контракт. Якщо раніше ставили пріоритети виключно на заяви для бюджету, то зараз можна, поставивши пріоритет, наприклад, один на, виключно на контракт, отримати одразу рекомендацію на контракт і бути зарахованим в першій хвилі зарахувань.
Тобто вже там з дев'ятнадцятого липня, умовно.
Так, з дев'ятнадцятого липня, коли стартує подача електронних заяв, одразу поставивши, визначившись з закладом освіти. Щодо пріоритетів, є декілька лайфхаків, наприклад, що важливіше для абітурієнта. Ми знаємо, що мінімальний конкурсний бал для вступу на бюджет – це сто тридцять, окрім деяких спеціальностей, де є сто сорок — сто п'ятдесят балів, це медичне спрямування, там публічне управління та адміністрування, там сто п'ятдесят балів і вище потрібно. То, знаючи свій бал і вступаючи, наприклад, на економічну якусь спеціальність, економічне спрямування, і цей бал не досить високий, там сто п'ятдесят — сто шістдесят, можна одразу ставити пріоритет в якийсь конкретний заклад освіти і одразу потрапити туди на, на контракт.
На контракт.
Так, не...
Автоматично, так. Пане Андрій, хотіла сказати, що я пропоную трошки пізніше продовжити нашу розмову і повернутися до неї після короткої перерви. Наші слухачі, тримайте хвилю.
Про головне.
Продовжуємо розмову на тему особливостей цьогорічної вступної кампанії з представниками Українського державного університету залізничного транспорту. Повертаючись до теми спілкування, продовжуємо важливу тему розстановки пріоритетів в електронному кабінеті вступника. І, пане Андрію, вам слово.
Дякую. І так, як правильно розставити пріоритети? Якщо у вас Хочете вступити саме на бюджет, незалежно від того, яка це буде освітня програма, тоді ви розставляєте пріоритети таким чином. У вас є п'ять пріоритетів на бюджет. Ви розставляєте ці пріоритети на освітні програми, починаючи, перший – це та найбажаніша освітня програма. Наприклад, ви бажаєте економічну спеціальність підприємства або економіка транспорту, або будь-яку іншу економічне спрямування. Ставите туди перший пріоритет. Далі, ставите другим пріоритетом на бюджет ту спеціальність, для якої не потрібен такий високий бал. Це технічна спеціальність, наприклад, спеціальність джі сім залізничний транспорт. Після цього проставляєте пріоритети на ті освітні програми, які для вас найближчі. Це якщо у вас в пріоритеті саме бюджет. Якщо у вас в пріоритеті якась конкретна освітня програма з закладу, тоді ви проставляєте таким чином. Ви проставите перший пріоритет на освітню програму на бюджет, другий пріоритет на цю ж саму освітню програму на контракт, потім третій і четвертий те ж саме бюджет-контракт. Таким чином, у вас з великою ймовірністю у вас буде рекомендація саме на конкретну освітню програму. Якщо ви не отримаєте на неї бюджет, тоді ви будете там рекомендовані на контракт. І якщо, наприклад, у вас дуже невисокий бал, і у вас бюджет буде недоступний тільки контракт, тоді ви можете одразу проставляти пріоритети, навчатися виключно за контрактом, ставити перший, другий, третій пріоритет, пріоритет на, на контракт.
Це якщо розрахунковий бал менше, ніж сто тридцять п'ять, так?
Так, якщо нижче ста тридцяти балів, тоді одразу ставити виключно контракт. Щодо бюджету, дуже великі шанси пройти на бюджет в університет залізничного транспорту. Загалом ми маємо тільки на денну форму здобуття освіти більше чотирьохсот сорока бюджетних місць.
Угу.
На заочній там більше ста місць в формі здобуття освіти. Тому шанси дуже великі. Найбільше бюджетних місць на профільній нашій спеціальності джі сім залізничний транспорт, яка охоплює одразу чотири факультети університету. Перед тим, як будете проставляти пріоритети, зателефонуйте по будь-якому з десяти номерів контактів приймальної комісії. У нас діє консультаційний центр. Ми вам допоможемо правильно розставити пріоритети. Якщо є можливість приїхати в університет, приїжджайте. Університет працює в ці дні до кінця літа і в суботу, і в неділю. Приїжджайте, допоможете, допоможемо вам розставити правильно пріоритети, обрати освітні програми або зробити це в телефонному режимі.
Дякуємо за пораду і підтримку. Хотіла також запитати, я так розумію, що також до заяви обов'язково треба подавати мотиваційний лист кожному вступнику. Чи змінилося щось у його написанні цього року?
Змін в написанні мотиваційного листа немає цього, цього року ніяких особливостей, тобто пишеться мотиваційний лист.
Його передавати в університет не потрібно. Під час подання заяви після дев'ятнадцятого липня в окремій вкладці буде кнопка «Внести текст мотиваційного листа». Туди ви копіюєте заздалегідь підготовлений вже зараз мотиваційний лист, його текст. Там ви описуєте свої досягнення, на яку спеціальність ви хочете потрапити, і саме чому ви хочете потрапити на цю спеціальність, і як ви, ким ви бачите себе в майбутньому.
Хотіла також запитати для пільги, про пільги для окремих категорій вступників. Хто може вступити до вишу, до, зокрема, до вашого вишу за першою та другою квоти, і які документи для цього потрібні, повинні бути наявні?
Так, в дві тисячі двадцять п'ятому році в університеті залізничного транспорту діють дві спеціальні квоти для підтримки окремих категорій вступників. Це квота один та квота два. Квота один, вона відноситься до, для, до дітей сиріт, осіб з інвалідністю, учасників бойових дій та інших деяких пільгових категорій. І вона дає можливість вступити на бюджет або за результатами ен ем те, або за результатами проходження співбесіди замість ен ем те в університеті. Квота два – це для тих, хто проживає або, або проживав на тимчасово окупованій території, території активних бойових дій і був змушений переселитися з них. Що потрібно для того, щоб зареєструвати вашу пільгу? Перше, що треба пам'ятати, пільгу краще і правильно зареєструвати до подання першої заяви. Якщо ви маєте право на пільгу, наприклад, на участь у конкурсі за квотою чи поза конкурсом, необхідно подати відповідні документи до приймальної комісії або особисто, або, за, як в нашому випадку, заповнивши спеціальну форму з цими документами. Ми перевіряємо їх, зв'язуємося з вами. Далі вносимо до єдиної державної електронної бази для того, щоб підтвердити цю пільгу. І перед тим, як ви будете вже подавати заяву, вона з'явиться у вас в електронному кабінеті.
Так, про це я зрозуміла, сподіваюсь, наші слухачі теж. Нагадую, що якщо у вас є, дорогі слухачі, питання, ви теж можете їх ставити на номер нуль шість вісім сім два вісім два вісім три вісім. Пам'ятайте тільки про те, що вартість телефонних дзвінків дорівнює е, тарифікації вашого мобільного оператора. Хотіла також поговорити з вами, в принципі, з особливостями цієї вступної кампанії цьогорічної більш-менш зрозуміло. Я думаю, що основні питання ми розібрали. Це питання розстановки пріоритетів, написання мотиваційного листа та квот. Я думаю, що це найбільш актуальне таке наразі. Хотіла поговорити саме про діяльність вашого університету. Я думаю, що це було б дуже цікаво почути саме про особливості вашого університету, про а, ті спеціальності, на як, про які ви готуєте, на які ви готуєте а, вступників, власне, потім студентів, а, які, які професії можуть потім люди отримувати, а, закінчивши Український державний університет залізничного транспорту.
Дякую за питання. Ну, по-перше, у нас дійсно широкий спектр і спеціальностей освітніх програм, які ми можемо запропонувати нашим абітурієнтам. І я хочу зазначити, що ці спеціальності освітні програми доступні на трьох рівнях: бакалавр, магістр та доктор філософії. І, е, в принципі, вони варіюються від гуманітарного напрямку до е, технічного. Звичайно, що профіль університету, ми все-таки технічні університети, mm-hmm. спрямовані на підготовку фахівців е, не лише для залізниці, а й для інших економічних галузей. Це і будівництво, це і енергетика, це і ті галузі, які є критично важливими для відновлення і нормального функціонування нашої держави, особливо зараз, і затребуваними є фахівці в цих галузях також. Що ми можемо ще такого унікального запропонувати? Це насамперед програми наших подвійних дипломів. У нас є можливість надавати подвійні дипломи за низкою освітніх програм. Це насамперед менеджер високошвидкісних залізничних систем. Ми готуємо магістрів за цією освітньою програмою з дві тисячі тринадцятого року, вже більше десяти років, дванадцять років ми готуємо фахівців за цією освітньою програмою, надаємо два дипломи: диплом Українського державного університету залізничного транспорту та диплом Паризької консерваторії ремесел та мистецтв.
Угу.
І е, друга освітня програма – це освітня програма також програма подвійних дипломів з університетом Західної Шотландії. Це стійка логістика та управління ланцюгами постачання, оскільки логістика є зараз одним з ключових напрямків, які необхідно розвивати. І так само ми надаємо диплом Українського державного університету залізничного транспорту та університету Західної Шотландії. Що це означає для майбутнього вступника? Навчаючись в Харкові в університеті залізничного транспорту, ви реально можете здобути європейський диплом. Не лише диплом Українського університету, а й диплом Європейського, британського університету. Це насам, ну, дуже круто для багатьох абітурієнтів, це величезний шанс для е, саморозвитку і для розширення власних якби можливостей майбутніх.
Ким можуть стати, власне, вступники після того, як закінчать університет? Це залізничники.
Так, по закінченню університету ми, звичайно, ще раз повторюся, ми готуємо фахівців не лише для залізничної галузі.
Угу.
Вони можуть бути і будівельниками, і енергетиками, і управлінцями в галузі, в галузі залізничного транспорту, і не лише в галузі залізничного транспорту.
Угу.
Це і економісти. У нас є економічний факультет, який готує фахівців не лише для залізниці, знову таки, чомусь так, знаєте, у нас є таке кліше, що якщо університет залізничного транспорту, це виключно фахівці для залізниці. Ні. З, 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 ні, і це показує не лише практика, і не, не лише теорія і практика, тому е, це і фахівці в тому числі для е, об'єктів критичної інфраструктури, для теплоенергетичних комплексів, для е, систем автоматизації, комп-, е, фахівці з комп'ютерних технологій.
Угу.
У нас є так само факультет інформаційно-комп'ютерних систем та технологій, який готує е, фахівців зі зв'язку, з автоматизації. Тобто е, наші, наші випускники працюють в тому числі і в метрополітені, і, ну, і безпосередньо, звичайно, на залізниці також.
Скажіть, будь ласка, ось пан Андрій казав про те, що така найбільш популярна спеціальність, на яку найбільший конкурсний бал, це щось пов'язане з комп'ютерними науками. А яка все ж таки користується найбільшим попитом ось у вашому університеті?
Ну, найбільша, найбільша спеціальність – це спеціальність залізничний транспорт. Вона зараз ввібрала в себе, ну, у зв'язку з перейменуванням галузей знань та спеціальностей, вона ввібрала в себе і транспортні технології на залізничному транспорті, і залізничний транспорт, той, який був раніше двісті сімдесят третьою спеціальністю. І якщо брати отак от сукупно за кількістю заяв, то, мабуть, що на залізничний транспорт, ну, ми очікуємо, що буде досить багато заяв в сукупності на всі освітні програми цієї спеціальності. А так, ну, хочу сказати, що це і автоматизація, і будівництво, і енергетика, вони користуються досить таким, ну, стабільним попитом, ну, на, на рівні університету. Звичайно, на рівні держави, можливо, там статистика трошечки інша, але ми корелюємо, ми оцінюємо саме результати попередніх вступних кампаній і очікуємо, що саме на спеціальності пов'язані з енергетикою, з будівництвом, залізничним транспортом буде очікуватися найбільша кількість заяв.
Пане Владиславе, якщо, наприклад, вступник ще не обрав конкретну спеціальність, але вже визначився, що хоче вступати у ваш університет, яку спеціальність ви йому могли б порадити для вступу?
Це, мабуть, найскладніше питання, тому що воно дуже індивідуальне, оскільки вступник має хист до тієї чи іншої, він може бути технарем або гуманітарієм, і ми можемо запропонувати йому і те, і інше. І е, спиратися тут насамперед необхідно на результати національного мультипредметного тесту, е, який він має, і на е, ті бали, які можуть бути прохідними в цьому році. Тобто, ну, звичайно, береться попередня вступна кампанія, аналізується. І е, одним ще з таких лайфхаків можна сказати, що можна дещо перші там два, три, чотири дні вичекати, подивитися, які результати, які вступники з якими балами подаються на ту чи іншу освітню програму, а далі вже тверезо оцінювати, скажімо так, власні шанси і грамотно розставляти пріоритети.
Угу.
Бо інколи так буває, що абітурієнт присвоює перший пріоритет на ту освітню програму, де в нього об'єктивно не вистачає балів. Об'єктивно не вистачає балів.
Угу.
І технічно це означає, що він просто втрачає цю можливість. Тобто, тверезо оцінюючи власні результати і шанси вступу на ту чи іншу освітню програму, він може е, пройти туди, куди він хоче, дійсно туди, куди він хоче. А університет наш може йому запропонувати, а, перше, величезну кількість бюджетних місць на денну та заочну форму навчання як на бакалавраті, так і на магістратурі, і б, помірну вартість контракту порівняно з іншими закладами вищої освіти. І це для наших абітурієнтів воно дійсно грає величезну роль.
Скільки це приблизно орієнтовно, наскільки можна розраховувати ось за навчання контракту на рік?
Ну, в середньому це, ну, беремо спеціальний залізничний транспорт, це сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, це денна форма здобуття освіти, і чотирнадцять тисяч гривень – це заочна форма здобуття освіти на рік.
Угу.
Причому сплачувати можна і по, по семестрова оплата є, і навіть, ну, за непотрібних умов помісячна оплата є. Тобто в нас досить гнучкий, гнучка можливість оплати. Ну і на комп'ютерні спеціальності це дещо більше, двадцять тисяч дев'ятсот гривень на рік на бакалавраті.
До, до питання нашого спілкування ми повернемось за кілька хвилин.
Про головне.
Тему особливостей цьогорічної вступної кампанії продовжуємо розкривати разом із представниками Українського державного університету залізничного транспорту. Усі питання до гостей з приводу теми нашого обговорення або інші важливі уточнення пишіть на студійний номер радіо NovaLine нуль шість вісім сім два вісім два вісім три вісім. Найцікавіше обов'язково обговоримо в етері. Нагадую, що вартість телефонних дзвінків відповідає тарифікації вашого мобільного оператора. Повертаючись до теми розмови, хотіла ще запитати, думаю, що для кожного студента, в принципі, час, коли ти навчаєшся в університеті, він є таким особливим. І навіть попри війну, дистанційне навчання і багато інших викликів, з якими, на жаль, стикаються наші студенти наразі, все ж таки я впевнена, що студентське життя, воно існує, воно є, і я впевнена, що у вашому університеті також. Про це я хотіла запитати, якісь є можливості для студентів, для спілкування, можливо, для е, якоїсь соціальної комунікації. Пане Владиславе, напевно, до вас питання.
Так, дякую. Дійсно, в університеті створені, незважаючи на складні обставини, в яких харківські заклади освіти знаходяться, в університеті створені всі можливості для саморозвитку студента. Ну, насамперед хочу відзначити, в університеті працює студентський клуб. В університеті працює Speaking Club з англійської мови, тобто студенти можуть навчатися, підвищувати свої навички.
Угу.
Студентський клуб дозволяє студентам розвиватися творчо. Якщо у вас є здібності, наприклад, там до до певних, до тих чи інших, наприклад, там, до музики, до, до вокалу, до ще до чогось. Тобто ми можемо це забезпечити в університеті, при цьому в університеті створені безпечні простори, де ми також можемо е, певні види активності наші реалізовувати. Тобто, е, ну, насамперед, ми дійсно піклуємося про безпеку наших вступників, і е, це дійсно на першому місці в нас знаходиться. Плюс хочу зазначити, що в університеті працює низка спортивних секцій. Тобто, якщо ви полюбляєте футбол, баскетбол або, ну, інші якісь види спорту, ви спокійно зможете знайти собі місце. У нас є переможці загальнонаціональних змагань, у нас є випускники, якими дійсно ми можемо пишатися з точки зору якраз спортивного життя. І е, незважаючи знову-таки на оці от складні обставини, ми намагаємося дати студентам те, що вони е, потребують і те, що вони дійсно заслуговують. Дякую.
Хотіла також попросити наприкінці нагадати, можливо, контакти, як контактувати з університетом для того, щоб вступники могли поставити якісь інші питання, які також їх можуть цікавити.
А, Ну, по-перше, хочу ще раз підкреслити, в університеті працює консультаційний, інформаційно-консультаційний центр, от створений на основі приймальної комісії. На сайті є контакти того, цього консультаційного центру, є низка телефонів, ви можете по будь-якому телефону зв'язатися, є секретарі, які відповідають за бакалаврат, за магістратуру, за будь-який рівень, тобто ви можете спокійно подзвонити або написати на емейл, ми є також в соцмережах.
Угу.
Дякую.
Сергію Володимировичу, у вас було доповнення, так?
Ну і теж доповнення я хотів би побажати і абітурієнтам більш детально і більш уважно прислухатись до своїх батьків, а батькам до побажань своїх дітей, абітурієнтів, мами, тому що все ж таки батьки вже прожили набагато більше, ніж їхні діти, і погано їм ніколи не побажають.
Угу.
Дякую.
Сто відсотків я з вами погоджуюся. Думаю, на цьому нашу розмову завершено. Усі важливі питання обговорені. Я нагадую, що у нашій студії просто зараз були присутні представники Українського державного університету залізничного транспорту, виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету, університету залізничного транспорту Панченко Сергій Володимирович, проректор з науково-педагогічної роботи вишу Панченко Владислав Вадимович, а також присутній був відповідальний секретар приймальної комісії вишу Рибін Андрій Вікторович. Ви слухали програму інформаційно-аналітичну «Коротко про головне». Нагадую, що радіо NovaLine еф ем можна слухати на частоті дев'яносто сім і один у Харкові, дев'яносто п'ять і три в Одесі, дев'яносто два і дев'ять у Сумах та дев'яносто сім і чотири у Запоріжжі. У студії зараз працювала Анна Задорожна. Почуємось на хвилі NovaLine еф ем.
Про головне. NovaLine.